Ми запрошуємо прямо по подіуму на сцену юного модельєра і його модель. Ваші оплески, Юлія Нікітіна. Виходимо на сцену для нагородження. Оксана Сасацян, номер два. На сцену. І ще раз ми будемо дивитись на ваші моделі. Під номером три Катерина Ленковець. Чекаємо на сцені. Номер чотири Світлана Міщенко. Номер п'ять Славяна Сухорябова. Номер шість Діана Савицька. Номер сім Катерина Дем'янчук. Номер вісім Валентина Гущик. Номер дев'ять Юлія Процюк. Ваші оплески. Під номером десять Анастасія Губа. Номер одинадцять Валерія Мелдере. Номер дванадцять Марина Довгопол. Номер тринадцять Тетяна Орловська. Номер чотирнадцять Валерія Котенко. Під номером п'ятнадцять Анастасія Мансурова. Номер шістнадцять Дар'я Кашкалда. Під номером сімнадцять одразу два модельєри Наталія Касинець та Аніта Федорова. Номер вісімнадцять Тетяна Букацька. Номер двадцять Анастасія Федчук. Номер двадцять один Анна Білоус. Та номер двадцять два Бойко Кристина. Ось вони наші чарівниці. Ось вони наші моделі та їх творці, так сказати. Ну і з задоволенням передаю слово нашому вельмишановному журі. Під бурхливі оплески запрошуємо їх на сцену.
Слово голові журі. Зверніть, будь ласка, увагу, на сцені ось в чергу до мікрофона вже записались одразу три Наталії. І четверта біля цього мікрофону. І п'ята зайшла в зал. <laughs> Одні шоу Наталь.
Ну, хочу сказать, как председателю жюри, что на самом деле нам было сегодня очень сложно выбирать среди кон- конкурсантов, потому что э, все очень старались, это было видно. Очень приятно, что есть потенциал, что вы очень хотите это делать, что вы получаете от этого удовлетворение, потому что на самом деле создавать одежду — это очень интересно. Это очень интересно, и э, это то, что остается потом на века. Э, учитывая то, что представляю такое предприятие, которое как раз занимается пошивом, пошивом самого сложного изделия, которое есть, это мужской костюм, э, мне было очень приятно, что конкурсанты сегодня, они также старались использовать все те знания, все возможности, которые имеют на данный момент они. И очень было приятно, что э, это все получилось. Это мы как раз видели, потому что в каждой модели мы видели что-то свое, что-то оригинальное, что-то очень э, загадочное и очень интересное. Э, хочу пожелать вам всем, девочки, не останавливаться на том, что вы сделали, дерзать дальше. И всех остальных также приглашаю принимать в этом участие. Нам было очень приятно.
Дякуємо.
Давайте вже я.
Ще одна Наталія підходить до мікрофону.
Доброго дня, шановне панство, доброго дня, учасники, дизайнери, моделі, глядачі. Нам би дуже хотілося подякувати організаторам за запрошення, що сьогодні дійсно відбулося свято юних дизайнерів, юних моделей. Можливо, через декілька років ми почуємо ваші імена і ваші прізвища на міжнародних якихось конкурсах. Я вам цього бажаю, бо сьогодні дійсно були гарні роботи. Отже, свято дійсно відбулося, і щоб не тягнути вашу увагу, ми переходимо до нагородження. Отже, грамотою нагороджується Мансурова Анастасія за участь у конкурсі «Ситцева рапсодія».
І, будь ласка, модельєр і модель, виходьте на центр, отримуйте свої призи. Модель на центр, будь ласка, щоб всі бачили.
І, звичайно, ваші бурхливі оплески, шановні глядачі. Отже, грамотою нагороджується Левковець Катерина за участь у конкурсі «Ситцева рапсодія». Будь ласка, виходьте. Якщо я помилково не поставлю, не там поставлю наголос, так що вибачайте вже мене. Грамотою за участь у конкурсі «Ситцева рапсодія» нагороджується Кошкалда Дар'я.
Вітаємо зал. Я вас не чую, я вас мало того, що не чую, я вас не... О, це вже так. Нагородження розпочато. Отже, грамотою нагороджується за загадковість образу у конкурсі «Ситцева рапсодія» Дем'янчук Катерина. Загадковість образу. За оригінальність ідеї в цьому році грамоту виборювала Букацька Тетяна. Є Таня і її модель, є. І ваші...
Будь ласка, на центр. Ми ще раз подивимося на модель, тому що модель отримала номінацію. Дякуємо.
Це оригінальність образу. Грамотою за кращий сценічний образ у конкурсі «Ситцева рапсодія дві тисячі чотирнадцять» нагороджується Федорова Аніта. І Касинець Наталія, звичайно, дво-, є ще грамота. Будь ласка, візьміть. Вітаємо. Так, це дівчата. Дівчатка, ну цим вітайте. Так, о, за творчий підхід. За творчий підхід у конкурсі «Ситцева рапсодія» нагороджується Довгопол Марина грамотою. Одна юний дизайнер, е, в касці, а друга модель. І ваші оплески. За вишуканість створеного образу у конкурсі «Ситцева рапсодія» нагороджується Сухорябова Славяна. Стильною сьогодні буде Котенко Валерія. За романтичність створеного образу нагороджується Губар Анастасія. Будь ласка, Настя, на сцену за романтичність створеного образу. За яскравість аксесуарів нагороджується Юлія Процюк. Найкраще сьогодні в ваш-, в нашому конкурсі «Ситцева рапсодія» втілила свій ескіз Орловська Тетяна. Грамотою за цілісність композиції нагороджується Крістіна Бойко.
Грамотою глядацьких симпатій, ми так зрозуміли за вашими оплесками, сьогодні нагороджується Анастасія Федчук і її прекрасна українська пара. І ваші оплески. Ви так аплодували, коли вони вийшли, ми вирішили все-таки, що це глядацькі симпатії. На жаль, нікому так не аплодували, як цій прекрасній молодій чарівній парі. Ми закінчили грамоти і переходимо до нагородження дипломів.
Але тут невеличкий нюанс. Коли називають місце і модельєра, модель, будь ласка, виходить на подіум. Для фото, преси і для слави.
Хвилина слави почалась для Сасацян Оксани. Вона нагороджується дипломом за третє місце у конкурсі «Ситцева рапсодія».
І оплески моделі, модель на подіум. Вас знімає преса.
І слава вже на голові.
З усіх боків покажіть свою модель. І ще, і ще, попозуйте трішечки. Дякуємо.
Дипломом нагороджується за третє місце Нікітіна Юлія. Третє місце.
І ще, і ще, ще не, ще не сфотографували.
І ще, і ще. Це тільки преса, ще слава не прийшла.
Да.
І сьогодні третє місце з дівчатами розділила Діана Савицька. Вона також нагороджується дипломом за третє місце.
І ще, і ще, зачекайте. Слава так швидко не приходить. Треба трішечки побути на подіумі.
Дякуємо, вітаємо вас, дівчата. Дипломом за друге місце у конкурсі «Ситцева рапсодія» нагороджується Міщенко Світлана.
Та її Деметра, краса України.
З дівчатами друге місце сьогодні розділила Гущик Валентина.
Та її модель України діти.
І ваші оплески. Вітаємо ваші оплески. Дівчата, чекайте, будь ласка, на місці, тому що для вас це не все. Особливим призом ваш дует хоче відмітити голова нашого сьогоднішнього журі. Ви отримаєте спеціальний приз від голови нашого журі. Отже, у нас залишилось перше місце і гран-прі. Хлопці, мабуть, вже розчаровані, взяли сумки і йдуть додому, але ще ми все-таки просимо глядачів зачекати буквально десять хвилин. Отже, шановне панство, за перше місце боролася і виборола сьогодні Анна Білоус.
Український ренесанс. Ви рукава хоч свої знайшли, дівчата? Рукава ви загубили тут на сцені, ви їх знайшли?
Знайшли, сказали. Ну що ж, сьогоднішня назва нашого конкурсу. Яка назва сьогоднішнього конкурсу, скажіть мені? Правильно, Дух нації. Я пам'ятаю. Я питаю глядачів, які ж вони все-таки були сьогодні уважні. І гран-прі. Наша думка, до речі, співпала також з думкою тих дівчат, які сьогодні, як то кажуть, були у судейській колегії з боку учнів чи студентів, хай буде так. У нас єдина думка, тому що гран-прі нагороджується Мелдере Валерія. Отака сьогодні у нас войовнича, але це дійсно сьогодні дух нашої нації. І отже, панове, слава Україні!
Дякуємо. Вельмишановне журі, ви ще хочете щось нам сказати, чи ви сказали вже все?
Ми сказали все, ми просто хочемо вам всім подякувати. Дівчата, ну а вам наснаги, терпіння. Я думаю, що ми зустрінемося, дасть Бог, в наступному році.
Ну, тоді слово заступнику директора Галині Васильівні.
Доброго дня ще раз. Я вітаю всіх учасників нашого сьогоднішнього дійства. Хочу сказати слова подяки тим педагогам зі шкіл, які підготували сьогодні наших учасниць. Адже саме завдяки вам, шановні педагоги, наші колеги, ось ці учасники в нас є на сцені. Дякую вам щиро. Це ваша робота, вона відобразилася в ваших учнях. І, і дійсно, якби не ви, то, мабуть, і сьогодні б їх би також би не було на сцені. Мені дуже приємно, що деяких педагогів я бачу вже декілька років поспіль. Дякую вам. Велике вітання вашому керівництву, директорам, які також сприяють тому, що ви берете участь у наших заходах. Не відмовляєте нам, а з радістю вітаєте нас. І мені приємно, коли наші майстри приходять до вас у школи, то там уже чекають нас і говорять, що ми вас чекали, ми знали, що вже скоро буде цей конкурс, тому з радістю беремо участь у ньому. В цьому році в нас багато учнів шістдесят четвертої школи. Дякуємо вам. Також приємно, що учасниці, які в тому році в нас брали участь, їм сподобалося в нас, вони прийшли і на цей рік. Це говорить все-таки про те, що ми зуміли вас зацікавити, що вам було цікаво. Ви змогли себе тут показати і все-таки реалізувати свої творчі вподобання. Дякую також вам. Хочу сказати слова подяки всім членам журі, які також плідно попрацювали сьогодні. Наталія Анатоліївна, вам дякую, що ви все-таки відгукнули знову ж таки на нашу пропозицію, прийшли до нас, очолили наше журі. Дякуємо вам. Наталя Олегівна, також низький уклін. Всім, всім, хто працював. Наталя Сергіївна, окрема подяка вам за те, що ви все-таки нас підштовхували для того, щоб швидше журі працювали і швидше прийняли рішення. Оскільки розуміли, що тут уже всі хвилюються і терпіння чекати вже не вистачає усіх. Всім я дякую дуже. І від імені нашого навчального закладу, від імені директора училища хочу також вручити невеличкі подаруночки, пам'ятні і вам. Всім дякую за роботу. Отже, оплески, шановні наші глядачі, всім людям, які знаходяться на сцені, всім тим, хто готував сьогоднішній концерт, учасникам нашого училища, дітям, які сьогодні показали вам дійство, я теж думаю, воно було чудовим. На жаль, не змогла його побачити, але я впевнена, що все було цікаво, весело і змістовно. Всім дякую керівникам гуртків, Наталя Миколаївна, вам, Олена Михайлівна, Олександр Олексійович і Ірина Олександрівна. Всім велике спасибі за вашу роботу.
Дякуємо.
Сподіваюся, до скорої зустрічі. До побачення. Всім дякую.
А нам залишається